Привіт! Я хочу показати, як проходить інтернатура у нашому центрі, Центрі ортопедії, травматології та артроскопії. У нас інтерни реально працюють, бачать ортопедію в живому процесі, а не на папері.
Наша інтернатура – це не є формальність. Інтерн у нас отримує найголовніше – практику, участь у лікуванні пацієнтів, асистенцію операції, командну роботу та відповідальність. Ми даємо можливість розвиватися, бачити ортопедію зсередини.
Для мене інтернатура тут – це велика практика. Щодня ми бачимо різних пацієнтів, вчимося вести травми, робимо перев'язки, асистуємо на операціях. Тут немає сидіння в тіні, ми постійно в процесі.
Мені подобається, що нас реально навчають. Ми працюємо поруч із класними лікарями, бачимо складні випадки сучасного ендопротезування та артроскопії. За дуже короткий час ти вже відчуваєш, що ростеш професійно.
Інтернатура у нашому відділенні – це сильний старт для молодих лікарів. Ми даємо чесний досвід, практику і можливість бути частиною великої команди.
Ми відкриті для мотивованих людей. Якщо ви хочете навчитись працювати по-справжньому, то наші двері для вас відкриті.